Всім привіт! Показую вам замовлення. Ось воно таке. Це і минулий каталог, і цей каталог. І почну із цього початку. Тут карандаш, олівець для брів. Він з двох сторін. З одної сторони там таке тоненький стержень, а з другої сторони дуже класна щіточка, щоб їх прочісувати. Мені він дуже-дуже подобається, користуюсь ним із задоволенням. Потім матові помадки, оце вони в такому дизайні, маленький такий футлярчик, і коли ви її використовуєте, вона робить губи матовими. І це такий бюджетний варіант, коли вам треба от така помада, щоб був колір, який вам подобається, і не за великі гроші. Також це дуже класний дезодорант, парфумований. Дуже їх полюбляють чоловіки. Вони мають такий концентрований гарний аромат, що це як парфюм ваш. А якщо ще парфюм співпадає із вашим ароматом дезодоранту, то це взагалі класно. І також захист 72 години, спрей-дезодорант. Він для тих людей, які активні, і ви можете його використовувати для повсякденного догляду за вашими пахвами. Наступна новинка у нас в каталозі – це новий крем для рук. Він іде в комплекті. Можна замовляти по спеціальній ціні ось таку щітку. Дуже гарна щітка. Вона спеціально для того, щоб відшелушувати від шкіри все непотрібне, і трішки має лімфодренажний ефект. Тут, скоріше за все, натуральна ворса використовується. От, упаковка дуже гарна, така прям золотава і чорна така пряжка, щоб брати отак от на руку одягати. Новинки до Дня закоханих. У нас є супер пропозиція на креми для рук, і до них ідуть мила. Це вже замовили на подарунок. Далі мій улюблений Wellness Pack. На зиму всім рекомендую. Чому? Тому що тут увесь комплекс. Тут є всі вітаміни, мінерали, тут є дві омеги. Це, до речі, мінімальна дозировка 600 мг. І антиоксиданти. Особливо зараз, коли там ходять якісь віруси і так далі, то ви маєте захист від отаких усіх моментів. Також тональна основа піпетка, дуже її чекає клієнтка. До піпетки можна брати, ну, взагалі до будь-якої тональної основи дуже класні спонжики. Тут їх 4 штучки, вони відриваються. І для зняття макіяжу прекрасно підійде отакий засіб для зняття макіяжу.
Мої улюблені фарби для волосся, використовую їх уже багато років. Вони мають розумну формулу, та яка дивиться і аналізує, де потрібно більше зволоження, де потрібно більше захисту, де потрібно більше догляду і де потрібно більше кольору. І таким чином профарбовує ваше волосся, і вона діє як ефект наслаювання. От накладається один шар на інший, і з кожним наступним прокрашуванням відбувається підсилення кольору, він більш інтенсивний стає. Також хочу з вами поділитися супер набором. Це гель для інтимної гігієни Фемінель, новий з алоє, і до нього в наборі йде гель для гоління. От якраз іде уже, можна сказати, весна-літо. Готуємося до цього періоду, коли потрібно буде голити частіше ножки, чи там десь іще вам потрібно буде поголити, то це дуже прекрасний набір по дуже чудовій ціні. Також весняні аромати вже в тренді. Дівчата вже собі замовляють, створюють собі весняний настрій. Ось такий гарний Women's Collection. Дуже цікавий аромат, фіалкою пахне комусь і прямо в захваті. І новинки це для тих, кому вже за, от, для молодих і гарних дівчат, яким уже 40+, скажімо так. От, і це для того, щоб доглядати уже за інтимною зоною, от, дбайливо і зволожуюче. Кошачий погляд, також улюблена туш. І, до речі, знята вона вже з виробництва, це останній раз. Замовила і вже їх не буде в старому дизайні, будемо чекати на новий. Далі, якщо треба швидко створити вигляд, що у вас мите волосся, ви берете, наносите оцей сухий шампунь на відстані 30 см від вашого волосся, і у вас вже буде, ви прочісуєте його, буде ефект, що ваше волосся, як будто ви тільки помили. Мій улюблений гель для миття рук, це змінний пакет, він економить до 73% пластику, тобто на його виготовлення йде от, наприклад, на таку бутилочку, так, і ось на такий пакетик на 73% менше пластику йде. Цей пластик перероблений і ось навіть 76 less plastic than bottle, от, чим на бутилку, так? Тому ми використовуємо, це дуже гарний аромат, ви його відрізали, заливаєте в будь-яку вашу улюблену бутилочку і користуєтеся рідким милом. Дуже класний аромат, от прямо всім рекомендую, лимон і вербена. Наступне, Шарик, кулькові дезодоранти для чоловіків, також 72 години захист. Приємний, свіжий аромат. Знову хочу показати новинку. Це у нас нова туш для вій. Має якісь ворсинки. До речі, хочу зняти на неї відеогляд, тому що дуже цікаво подивитися, що ж там всередині. Знаєте, як, а що там? Так? Оце дуже цікаво мені дізнатися. Також стійка помада для губ, ультрафікс, ультрафіксація. І це такий варіант, коли у вас ще є достатньо, от навіть в Германії вона виготовляється, от 3-5 грама, достатньо величенька по об'єму, по вазі. Наступна це моя улюблена щітка для чищення зубів. Вона має м'який ворс, софт. От. І вона дуже-дуже приємна, і гарний такий колір, і ергономічно, і взагалі от у всіх відношеннях вона дуже класна. Також рекомендую дуже гарний аромат, такий карамельний, улюблений багатьма Eclat Weekend. Новинка в колекції молоко і мед, ось така, дивіться, в формі соти зроблена баночка шестикутна. І дуже цікава, от ті ж самі об'єм, от той самий склад, навіть покращена формула, от 250 мл, от зроблено в Польщі. От, далі наступне дуже гарний догляд. Тут усі є мінерали, які потрібні для зміцнення і покращення структури вашого волосся. Коли ви ним користуєтеся, то ви бачите результат, можливо, не зразу, але з часом, коли йде накопичувальний ефект. Наступне це зубні пасти, відбілююча та із комплексом трав'яним. Це відбілювання і захист накопичення корисних вітамінів, мінералів, для того, щоб були ваші зубки більш захищені, для того, щоб ваші ясна були міцними. Також на зиму дуже гарний крем з вітамінами Е і вітаміном В3. Це прямо захист-захист для ваших ручок. І також от в серії Activelle у нас є екстремальний захист 72 години, це кульковий дезодорант. І є такі, от це мої улюблені, 48 годин, вони від білих слідів на чорному і від жовтих на білому. Ось, і мої улюблені пом'якшучі засоби, вони без аромату і вони мають супер класну текстуру для зволоження ваших губ, для зволоження кутикул ваших навколо нігтьової пластини і так далі і тому подібне. І далі рекомендую як догляд додатковий, коли ви от нульовий етап Це для волосся. Нульовий етап — скраб, перший етап — це шампунь, і другий етап — це оцей кондиціонер. Річ крем — це збагачений догляд, він достатньо густий і насичений. І реально без нього волосся зовсім не таке, підтверджено на собі. І наступне Еклат Амур, Еклат Мадмуазель, Еклат Мадмуазель і Ельві. Це ті аромати, які жінки використовують і мають внутрішню впевненість в собі і просто приємний аромат. І новинка — це супер цікава штука. Це прямо щоб себе порадувати. Оце нижня сторона, а в верхній я не буду відкривати це замовлення клієнта, я вам покажу вже свою. Тут ось такий із такими пупиришками ролик. Ви ставите ось так і катаєте свою підошву по цих пупиришках і отримуєте неймовірне задоволення від того, як промасуються ваші ніжки, підошви, і ви кайфуєте від цього. Тому, <laughs> якщо вам хочеться зробити для себе щось неймовірне, я вам рекомендую ось такий масажер для ступнів. Отож, наш огляд завершено. Звертайтеся, я з радістю вам все замовлю, все, що вас зацікавить, проконсультую, підберу і буду з радістю з вами співпрацювати.